Свои, как-то сказать, чтобы перевозить, на ну, маленьких машинах, чтобы там люди тогда надо что-то скуплять. Банкоматов нету, магазинов нету, что делать. Надо на руках что-либо, что, что -ли людям сделать, что доброту. Мы сколько лет тут живем, люди отличные, правда? Это российским шакалам что нужно? Пусть им Бог накажет все. Детей убивает, там разрушивает, каждый день бомбежка. Більшість старих, не в стані по здоров'ю, у нас немає грошей, щоб евакуюватися. І ще пенсії дають. Банкомати, он закрили і забили, хоч почта робить, так туди гроші, почта заказує гроші, і ми з карточок нам дають. А якщо почта закриється, то це тільки в Дружков поїхати. А я а, а тут не виїдеш із міста, з міста не виїдеш. І потім я не, не зможу виїхати. це треба шукати чоловіка другого, щоб він отримав пенсію.